Лимано-Куп'янський напрямок, те, що ви згадали, там, звичайно, наразі відбуваються бої для стримування ворога, не дати їм прорва-, прорватися, на, умовно кажучи, в сторону Оскільського водосховища, що вони планували на початках ще з весни, коли починали, власне, особливо в середині літа, вірніше, вже Лимано-Куп'янську спробу прориву, звичайно, Бахмутянський напрямок. Кожний день, але потрішки наші війська просуваються. І там Бахмутянський напрямок швидше за все свідчить, що скоро ворог у Бахмуті буде мати не те, що неприємні, неприємну обстановку, а виглядає, що все-таки вдасться в скорому часі Бахмут взяти в оперативне оточення, тобто, умовно кажучи, по флангах місто буде затиснуте і у ворога стоятиме питання не стільки втримувати саме місто, як, як і відвести війська або залишити їх уже на нашу поталу, бо оперативне оточення, воно відріже в будь-якому випадку постачання російської армії в самому місті безпосередньо.